Дроби бувають звичайні, можуть бути мішані числа, і це також дробові числа, а можуть бути ще й десяткові. До речі, з десятковими найбільш часто ми зустрічаємося і найлегше з ними працювати. Чомусь так я бачу свого досвіду. Що таке звичайні дроби? Ще раз, це дріб, який записаний у вигляді частки, дробова черта то є знак ділення, де знаменник показує, на скільки частин ділиться величина, а чисельник скільки таких частин взято. І ви можете це собі записати до теорії, що дробова черта – це є знак ділення. Я не знаю, наскільки вам зручно, я такі підказочки пишу. Ви можете їх собі також зберігати, крім тієї теорії, яку ми запропонуємо вам для завантаження і для записування до свого зошита. Дроби бувають, увага, в свою чергу, звичайні дроби, правильні і неправильні. Правильні дроби – це коли чисельник менше знаменника. Запам'ятовуйте, ну або повторюйте. 6 сьомих, 3 п'ятих, чисельник 6 менше знаменника, чисельник 3 менше знаменника 5. Неправильні – це там, де чисельник або більше, або дорівнює знаменнику. 7 більше 6, 5 дорівнює 5, тому ці дроби є неправильні. Також запам'ятовуйте або повторюйте. Мішані числа, я вже розповіла, звідки вони з'являються. Це число, яке складене з натурального числа, і яке називається цілою частиною, і звичайного дробу, яке називають дробовою частиною. Все зрозуміло, да? 5 яблук і ще 6 сьомих одного яблука. Десятковий дріб, дріб, знаменник якого 10, 100, 1000, а можна ще записати 10 в деякому степені n, хто знає тему степень, називають десятковим. 6 десятих. Можна записати 0,6, це все ми будемо згадувати більш детально трішки пізніше, 13 сотих і так далі. Може бути мішане число, наприклад, 2,5, і його також можна записати у вигляді десяткового дробу. Зараз я пропоную трішечки зібрати докупи все, що ми раніше розглядали, за допомогою задачі ЗНО 2015 року. Ви зможете зробити самостійно. Працюйте! Згадайте правило додавання віднімання звичайних дробів. Щоб додати або відняти два дроби з однаковими знаменниками, потрібно додати або відняти, це два правила в одному, їх чисельника, а знаменника залишити той самий. І оце правило ви можете зараз прям записати до ваших зошитів і працювати разом зі мною, а потім воно з'явиться у вас в теорії.
Поїхали! Починаємо з додавання 2 сьомих і 3 сьомих. Згадайте, що в нас за правило. Знаменник у нас буде той самий, 7 ми не чіпаємо, якщо він однаковий. А нам потрібно додати 2 додати 3. 2 додати 3 чисельники додаємо, це буде 5 сьомих. Щоб вам краще було зрозуміло, звідки то взялося, я навіть нагадаю картиночку, яка вже була в мене в уроці. Погляньте, 2 сьомих додаємо 3 сьомих. Я можу зафарбувати ще 3 частини з 7. І тоді скільки, яка загальна кількість частин піци в мене буде? Всього буде 5 сьомих. І це дуже легко побачити за допомогою рисунку. Поїхали далі. Так само віднімання. 4 десятих віднімаємо 1 десяту. 10 знаменник я одразу пишу без змін. Віднімаю від чисельника першого дробу, від зменшуваного віднімаю від'ємник 4 мінус 1. Від чисельника зменшуваного віднімаю чисельник від'ємника. 4 мінус 1 буде 3 десятих. Вже можна робити це усно. Якщо ви не є учень 5 класу і вам не потрібно розписувати, можете одразу виконувати віднімання. Знову підтверджую своїм рисунком. Погляньте, в мене 4 десятих. Угу. І я буду віднімати 1 десяту. От викидаю, з'їли, наприклад, десяту частину, скільки залишилося? 3 десятих. Зрозуміли? Оця картиночка дуже класно допомагає все проілюструвати. А якщо в нас дроби з різними знаменниками, що тоді робити? Почну з рисунка. 1 четверта додати 1 другу. От я вже про це говорила. Оце 1 четверта в мене на екрані, а це 1 друга. Ми не можемо додавати одразу дроби з різними знаменниками. Нам потрібно перетворити на дроби з однаковими знаменниками. От одну другу легко перетворити на дріб зі знаменником 4. Тепер в нас буде що? 2 з 4, і тоді 1 четверту додавати 2 четвертих дуже легко, це буде 3 четвертих. Зрозуміли?